Так, ми в Дрогобичі ввечері. Трошки вечірнього Дрогобича можна побачити у нас на каналі нарешті.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз.
Що, давайте прогуляємось в напрямку до площі Ринок. Отак вже добігає шоста година вечора. Ніколи не думав, що <laughs> у Дрогобичі настільки популярно вечорами співати в центрі міста, правда? Не будемо заважати поки що хлопцям співати своїми коментарями. Та, тут, бачите, темно, незважаючи на те, що це сам центр. Що виходимо на вулицю Шевченка. Тут темнувато. Ну, а тут <laughs> знайомий вертеп. А що, йдемо на площу Ринок. Не знаю, у Львові в таку пору це, напевно, була би дванадцята ночі, щоб настільки заповнене місто було. Це ж святого реально сімнадцята сорок шість. Це справді центральна вулиця міста.
Ну, можливо, на площі Ринок буде, буде більше людей. Зараз побачимо. Оце ми підходимо, бачите, костел Варфоломія. Гарно ввечері освітлюється. Чути дзвони. А там, до речі, на горизонті, бачите, то видно гори, ті, що за Трускавцем, і навіть вітрячки трошки видно. Знову ж таки костел. Іван Павло Другий. А, сподіваюся, вийдемо на площу Ринок, там більше світла буде. Сподівайся, сподівайся, скаже. Скажете ви, та. Дрогобич дуже і дуже романтичне місто. Особливо ввечері. Ще раз скажу, ніколи б не подумав, що тут ввечері настільки порожньо, настільки тихо. Пам'ятник Юрію Дрогобичу. Тут і далі Жупна починається, ми вже казали, гори видно. Підійдемо зараз до напису «Мамо, я в Дрогобичі». Ратушу буде видно на площі Ринок. Ну, бачите, площа Ринок у Дрогобичі ввечері, <laughs> це не площа Ринок у Львові. Навіть в неділю, навіть вихідний день.
Ну, а йдемо через площу Ринок. Підемо, може, на маршрутку на Трускавець. Туди теж порожні ресторани, насправді порожні. Щоб подивитися. Немає там багато людей. Що, давайте на сіль подивимось. Ви ж знаєте, що тут є стратегічний запас солі. О, бачите. Кабінет теж не є заповнений. Навіть не знаю, який, який ресторан в таку пору, такий день в Дрогобичі може бути заповнений. Та, мабуть, ніякий. А, і туди площа Ринок.